До Калуського районного відділу поліції звернулися двоє 23-річних місцевих жителів. Вони повідомили про конфлікт поблизу одного із гуртожитків з невідомими особами. Незнайомці завдали потерпілим тілесні ушкодження. Зокрема, здійснили в них декілька пострілів із пневматичної зброї.
Поліцейські з'ясували, що конфлікт між чоловіками відбувся під час комендантської години. З місця події вилучили металеві кульки, змиви речовини бурого кольору та інші речові докази. Все це направлено на проведення експертизи.
Калуські оперативники незабаром встановили осіб, причетних до правопорушення. Ними виявилися 40 та 28-річні калушани, обоє раніше судимі за наркозлочини та майнові пограбування.
Фігурантів поліцейські виявили поблизу їх помешкань. У 28-річного фігуранта поліцейські вилучили пневматичний пістолет, всередині якого знаходилося 10 металевих кульок. Наразі слідство встановлює обставини події. Відомості щодо цього факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство.
Санкція цієї кримінальної статті передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.